Всім привіт! Ви на YouTube-каналі «Ми Україна». З вами я, Владислав Паливода. І сьогодні у нашій студії представник Центру досліджень трофейного і перспективного озброєння та військової техніки Генерального штабу Збройних сил України капітан Андрій Рудик. Пане Андрій, вітаю вас.
Вітаю.
Андрій займається дослідженням російської зброї і сьогодні до нашої студії приніс комплектуючі з деяких видів ворожого озброєння. Пане Андрій, розкажіть, що це і звідки воно?
Тут ми можемо побачити <clears throat> різні складові електроніки російського трофейного озброєння та військової техніки. На сьогодні я вам приніс продемонструвати частину електронно-обчислювальної машини, яка знаходиться всередині безпілотного літального апарату «Шахед». Хоча коректніше говорити баражуючого боєприпасу, але загалом всі звикли говорити, що це безпілотник. Електронні компоненти безпілотного літального апарату «Орлан» розвідувального. Потім у нас тут є електронний компонент електронно-обчислювальної машини крилатої ракети Х-101. Є у нас електронні компоненти, це частинка електронно-обчислювальної машини типу «Багет», яка в багатьох складових російської артилерії використовується. Це так само із російської артилерії, вона там і на «Торнадо-Г» є, загалом і на машинах управління вогнем артилерії. Це у нас навігаційний блок 14C821S. Ну і оця велика штука, якщо її так можна назвати, це пристрій для захисту і шифрування інформації, яка входить до електронних компонентів ракетної системи залпового вогню «Торнадо-Г». Це у нас Т-821-06.
Крилаті ракети є, чи є тут комплектуючі з крилатих ракет, які росіяни дуже часто випускають по мирним містам України, зокрема по енергетичній інфраструктурі?
Так, є, звісно ж, повторюсь, якраз сьогодні я взяв продемонструвати, це у нас є компонент із електронно-обчислювальної машини, яка входить до складу стратегічної авіаційної крилатої ракети Х-101. Тобто ми можемо побачити, що це лише одна із невеличких складових, тобто загалом воно виглядає теж як оцей багет, по принципу такого сендвіча, як ми називаємо. Тобто воно там нагромаджується, десь схоже приблизно на таку коробку. Це лише одна із складових. Для чого потрібен цей компонент? Він здійснює електронні обрахунки, обчислює їх і безпосередньо передає далі на бортовий комп'ютер для звіряння, наприклад, з координатами, які задані в ракету і таке інше. Тобто все те, що стосується обчислень, це от відповідає от така штука разом з нею. От оці всі мікрочіпи використовуються і таке інше.
Російське військово-політичне керівництво дуже часто говорить, зокрема і про ракети, те, що вони виробляються всі в Росії і комплектуючі теж російські. Чи дійсно це так? Ось на прикладу цієї деталі.
Ну, повторюсь, якщо її знову взяти в руки, вам продемонструвати, дивіться, загалом, ну, тут надписи російські, тут заводський номер і таке інше. Дивіться, от оці всі чіпи, якщо уважно придивитись, вони не російського походження, вони закордонного походження. Цей чіп, цей чіп. Тут, власне, якраз маленькі чіпи, але не суть важливо, якщо дивитись, там, тут особливо немає чого дивитись з цієї сторони. Якщо ми повернемось до цієї, тобто російських чіпів тут немає. Вони, безумовно, намагаються там замінити їх певним чином, щось там з'ясувати для себе, налагодити певні канали постачання. Але загалом, якщо ми говоримо про базову комплектацію даної ракети, про Х-101 я говорю знову ж таки, то чіпи тут здебільшого саме закордонного походження.
Наскільки взагалі багато в російських ракетах саме закордонних деталей?
Я вам скажу більше, не лише в російських ракетах, чому якраз вам приніс продемонструвати безпілотні літальні апарати, той же «Орлан», наприклад, який виготовляється саме в Російській Федерації, зразки там артилерійського озброєння. Загалом, здебільшого, те, що стосується електроніки, тобто таких високих технологій, все це зазвичай іноземного походження, це іноземні комплектуючі.
Я так розумію, це у нас деталь, це з безпілотника «Шахед».
Це з шахеда. Це із безпілотного літального апарата «Шахед». Це, по суті, теж коробка, це повна коробка, тому що ми бачимо тут декілька плат, вони зйомні, можна продемонструвати. І от це теж так само електронно обчислювальна машина. Тут ми бачимо ось в основі так же само чіп, він є <clears throat> закордонного походження, але, очевидно, сама ця коробка, вона, в принципі, не російського виробництва, так само, як безпілотний літальний апарат «Шахед», хоча, повторюсь, правильно її іменувати як баражуючий боєприпас. Незважаючи на те, що росіяни намагаються подати, що вони їх там, власне, самі модернізують, такі модернізаційні процеси ми бачимо, і те, що начебто вони освоїли виробництво «Шахед-136» у себе, але все одно без от таких електронних компонентів його виробництво неможливо. Точніше як, вони просто зроблять собі коробку, приставлять до неї двигун. Чому взагалі от оця вся електроніка важлива? Тому що вона її перетворює на сучасну зброю, вона їй надає точності, вона їй надає можливості там літати на певній відстані і так далі. Що це не просто умовно пращою ви запустили ту ракету або катапульту, і вона полетіла. От всі ці саме точні обчислювальні обрахунки, перепрошую за тавтологію, вони здійснюються саме за допомогою от такої електроніки. Це і звіряння координат, і, в принципі, вбивання координат, оці всі системи, ну, от здійснюються, здавалося б, за допомогою таких маленьких чіпів. Якраз проблема в тому, що часто до каліцтв і смертей там і цивільного населення нашого, і там і військовослужбовців, які здійснює Російська Федерація в ході повномасштабної агресії, здійснюються не тільки і не скільки через вибухівку, а й завдяки от таким всім системам, тому що вибухівку цю доставити треба. Якраз от такі всі деталі, вони допомагають її доставляти до цілі, яку відповідно, вказують російські військовослужбовці.
От ви кажете про чіп, що це чіп іноземного виробництва. Як по самому чіпу можна зрозуміти, що це не Росія його виготовляє, а саме, що вони купують його за кордоном?
Ну, по-перше, дивіться, якщо взяти той же уже частинку, там, скажімо так, з Орлана електроніки, досить просто. Дивіться, ми, по-перше, дивимося на саме маркування чіпа, там які дати, там які серійні номера і таке інше. Часто можуть зазначатись навіть компанії, там можуть зазначатись, знову ж таки, інші різні вигляди, там пайки, наприклад. Ну, це не вручну паяється, звісно ж, автоматизований процес, але менше з тим. У нас є зразки є російських чіпів, там транзисторів, резисторів, якщо, ну, найпростіше це буду вам потім уже на цьому пристрої показувати. І, відповідно, є певне маркування. Деякі маркування, ну, я, наприклад, показував це на інших брифінгах і там під час інших інтерв'ю з колегами, то ми якраз показували факти того, де затирались всі ці серійні номера, щоб ми їх не могли впізнати. Ну, ось. Але здебільшого ми можемо це виявити і проаналізувати. Щодо самого, наприклад, щодо самих каналів постачань ми висновки не робимо. Яким чином це вже чи точніше, цим вже займаються безпосередньо наші колеги з інших підрозділів. Наша задача встановити, для чого воно використовується, як цьому можна протидіяти. І знову ж таки, теж підкреслю, що от цілість таких деталей – це скоріше виняток, ну це менше там 10% там із 100, очевидно, один випадок на 10, тому що, як правило, от якщо дивитись, от бачите, тут вже є механічні зміни, тобто якщо так подивитись, навіть ось так показувати, тобто бачимо, що планка вже вигнута і таке інше. Є, наприклад, зміни, наприклад, хімічні, там, термальні зміни. Буду я вам показувати вже на прикладі цього пристрою від Торнадо Г. Тобто ми бачимо, тут уже воно частину згоріло в ході там удара, там вибуху і таке інше. Тобто, як правило, такі деталі складніше діставати для аналізу. Росіяни, очевидно, теж вони знають про наше існування, вони прекрасно знають про розвиток трофейної справи. У них вона, до речі, теж розвивається, це очевидно. І, відповідно, вони там затирають ці деталі, намагаються знищувати і таке інше. Тобто, відповідаючи знову ж таки на ваше питання, ми можемо ідентифікувати саме за допомогою маркування, яке на цих деталях знаходиться. Або аналогічні знаходимо, тобто, скажімо так, методи аналітичної роботи ніхто не скасовував. Є там і моделювання, є там синтез, аналіз, структурно-функціональний метод і ряд інших.
Якщо говорити про інші безпілотники, Орлан, ви казали, також є деталі. За що ці мікросхеми відповідають саме в цих безпілотниках, бо вони виглядають значно меншими з порівнянні, наприклад, з Х-101 і навіть з тим же шахедом.
Так. Ну, треба зважати на те, що Орлан менше, ніж Х-101 і Шахед той же ж самий. Дивіться, загалом, повторюсь, якщо б я би приніс там весь би Орлан, очевидно, там би електроніки було більше. Це, до прикладу, частинка навігаційної системи. Ось тут там Пристрої навігації, самі модулі навігації видно. Тут уже безпосередньо чіпи, які відповідають там за обробку самої інформації, яка передається теж на схожий такий бортовий комп'ютер. Він дещо менший, тому що Орлан з розмахом крила загалом своїми габаритами менше, ніж шахед. Якщо згадувати, той же шахед – це 3 метри в ширину, 2,5 довжину. Орлан дещо менший, хоча там теж розмах крил подібний. Тобто, як правило, то ці всі чіпи, вони відповідають, повторюсь, за там зчитування, точніше не зчитування координат, зчитуються координати безпосередньо окулярами, там пристроями оптичними, а за обробку даних. Тобто, коли ви сідаєте за комп'ютер, те, що у вас починає комп'ютер працювати і загалом функціонувати вся електроніка, це якраз за допомогою таких чіпів в тому числі здійснюється.
Якщо говорити про деталі з артилерії, за що в артилерії відповідають ці деталі і звідки саме ця деталь була взята?
От з артилерії все-таки більш цікавіше, незважаючи на те, от якщо я беру ось такий зразок, це теж приклад, і це частина багета, і це частина багет. Взагалі багет – це загальна назва електронно-обчислювальних машин, які використовуються в озброєній військовій техніці Російської Федерації. Однак ми бачимо, що тут плата більше, тут загалом, якщо виймати, плата буде менше. Ну, очевидно, пов'язаний з габаритом і з певним функціоналом. Однак, загалом цей багет, тут саме артилерійський, він є універсальний, його там можна знайти і в тому ж зоопарку 1М, це системі, радіолокаційній системі контрбатарейної боротьби. Можна знайти його і в автоматизованих чи в машинах автоматизованого управління вогнем, таких як Канонада там, і таке інше. Тобто вони відповідають якраз і от теж небезпека цієї всієї електроніки на службі в Російській Федерації. Тут теж можна з цієї сторони продемонструвати. Це, до речі, власні російські деталі, вони доволі прості, ну це резистори звичайні. Це вже далі от іде імпортна складова. І теж от зверну увагу, бачите, вже частина ось згоріла. Тобто це те, що ми знаходимо їх в такому стані, це знову ж таки це велика удача, і це теж робота там безпосередньо і спеціалістів наших, щоб зберігати їх в такому стані. Тому що може бути вибухівка закладена, можуть бути міни-пастки там знаходитись і таке інше. Тобто це все відповідає за точність наведення вогню артилерії. Повторюсь, якби у Російської Федерації не було б в артилерії от такої всієї електроніки, я вже це говорив не один раз, підкреслю ще раз, що їм би довелось наводити вогонь артилерії, як це робили там наші прадідусі під час Другої світової війни. По картах приблизно, тобто в залежності від наскільки точна карта місцевості. А так от такі всі багети, знову ж таки покажу, багет або там модуль навігації 14C821S, тут його можна з цієї сторони показати. Ось, будь ласка, теж чіпи, тут вони значно менші є. Теж резистори, провода, перевертаємо обережно, щоб не випали плати. Ось основні чіпи далі йдуть, відповідальні за обрахунок. Це система навігації, тобто ви вже в електронному вигляді, на електронній мапі бачите, де ви знаходитесь, як ви будете далі рухатись, скільки там до цілі заміряти і таке інше. По карті, ну, вам це складніше буде зробити. Саме от якраз от саме завдяки от таким компонентам російська артилерія обстрілює наші цивільні об'єкти, це вже безпосередньо в фронтовій зоні.
Найбільша у нас деталь, розкажіть про неї, що це таке і за що це відповідає.
Це якраз доволі цікава деталь, це, повторюсь, Т-82106, така у нього назва технічна. Це у нас пристрій захисту інформації, її шифрування в засобах зв'язку, в системах зв'язку ракетної системи залпового вогню «Торнадо-Г». Тобто парадокс, здавалося б, от ми бачимо зараз маркування, тут цікаво загалом, от, в принципі, всі маркування, ті, що стосуються систем зв'язку, тут, до речі, на багеті теж є. Можна було показати якраз це з цієї сторони, якщо перевернути, я потім згодом трошки покажу. Маркування ФСБ. Тобто це означає, що цей пристрій однозначно залежить до системи зв'язку, і він відповідає за шифрування інформації, що ФСБ його перевірила, тобто певним чином, да, контролює армію там, від витоків інформації, що цей пристрій працює. Якби, однак, здавалося б, цей пристрій відповідає за захист інформації, здавалося б, він мав би автентичним бути складатись із деталей, які виготовляються в Російській Федерації. Однак, якщо подивитись на серйозні чіпи, я не кажу про ці всі транзистори, очевидно, вони зроблені в Російській Федерації, навіть по самому маркуванню кириличному видно.
Угу.
Однак, коли ми говоримо про чіпи конкретні, які відповідають за шифрування інформації, ось такий чіп, ось такий чіп, вони іноземного походження. Тобто сама плата, ми бачимо, вже російська, з кириличним маркуванням, і теж інші резистори і таке інше. Але самі чіпи, які відповідають за шифрування інформації, ось вони два, вони іноземного походження. Тобто, уявляєте, який абсурд. Для того, щоб зробити вам пристрій захисту вашої інформації, коли ви там хочете, не знаю, як росіяни звикли говорити, там, суверенний захист, там, суверенітет там, в інформаційній сфері, про який суверенітет можна говорити, якщо так званий ваш суверенітет і пристрій захисту інформації, ну, на прикладі того ж Торнадо Г, він залежить від іноземних комплектуючих. Тобто абсурд.
Якщо говорити взагалом про російську зброю, не лише там ракети, артилерія, безпілотники, а загалом про зброю, наскільки багато одиниць зброї у Російської Федерації, де вони використовують саме іноземні технології?
Перш за все, це, знаєте, стосується саме зброї, яка претендує там на високоточний характер, на високотехнологічний. Тобто, чому я саме приніс от зразки цієї артилерії, на звичайних гарматах ви такого не знайдете, на старих, на радянських. Оце все стосується їхніх розробок, які вже створені при незалежній Російській Федерації, якщо так можна говорити, тобто при пострадянській Росії. Ну ось, коли вже отриманий був доступ до технологій, або ці ж, відповідно, технології використовуються на тих же різних модифікаціях. Наприклад, я сьогодні не приніс, можна було б так само продемонструвати електроніку Танку їхнього славнозвісного Т-90М «Прорив», тобто це, по суті, глибоко модернізований танк Т-72Б3. Тобто цей танк, він був зроблений, спроєктований за часів Радянського Союзу, це 80-ті роки. Однак сам Т-90М – це начебто розробка уже пострадянської Росії. Відповідно, це, по суті, радянський танк, на який навішали багато електроніки. Та ж ракета Х-101, от про електронні компоненти, якої ми говорили, хоч вона і була вже прийнята і розроблена, чи розроблена і прийнята на озброєння в Російській Федерації, однак, по суті, Російська Федерація використовувала старі радянські проекти. І, в принципі, от їхній, так, як вони звикли говорити, стрибок їхнього ВПК, так званий, став якраз можливий за допомогою доступу до іноземних технологій. Я не скажу, що Російська Федерація нічого прям власно не виробляє, ну, на прикладі найпростіших деталей і тих же плат ми це побачили. Однак те, що стосується от вкрай високих технологій, високоточного озброєння, як вони знову ж таки називають, там і тих же ракет «Кінжал» Х-47М2, і тих же ракет морського базування «Калібр» 3М14К і 3М14П, то, відповідно, все це має іноземні комплектуючі. Якщо говорити про стрілецьку зброю, там уже є нюанси. Навіть міни їхні, так звані розумні, там то ПОМ-3 «Медальйон», вони всередині чіпи мають вже іноземне походження.
До речі, ви згадали танк Т-90М «Прорив». В Росії неодноразово казали про те, що це найкращий танк у світі, вироблений саме в Росії. Чи можна так сказати про цю машину?
Ну, можна сказати, що вона зібрана в Росії. Це ж знаєте, як там на айфонах пишуть, що там розроблений в Штатах, там зібраний, зрозуміло, там десь в інших державах. Це одне питання. Так само можна сказати про Т-90М «Прорив». Ну, повторюсь, по-перше, це так звана глибока модернізація радянського танку Т-72Б3. Це перший момент. Другий момент – вся його електроніка, тобто тепловізійні пристрої, оптика, радіостанції, воно все просто в Росії зібране, але не виготовлене. Всі ті деталі, я ж кажу, може наступним разом я вам принесу радіостанцію, ну, доволі об'ємна, габаритна. Всі ці компоненти мають іноземне походження. Навіть той же тепловізійний пристрій, він навіть не зібраний в Російській Федерації, хоча парадокс, ми знаходили, вони маркували його як там Made in Russia, але, вибачте, це не вироблено було в Росії, про це засвідчують наші дослідження. Якраз задача нашого центру полягає, ми ж, вибачте, не просто там від того, що нам нічого займатися, там по службі ми сидимо, ковиряємось в цих, перепрошую за такий вислів, у всіх цих пристроях. Наша задача виявляти справді, для чого цей весь пристрій, тому що у нас, наприклад, його на озброєнні такого немає, у нас свої системи захисту інформації. Ми виявляємо, встановлюємо, знаходимо компоненти, за що кожен там от Чіп відповідає, і ми, відповідно, розробляємо алгоритм, як з цим боротись. Ну, відповідно, теж дані іншим підрозділам, які зацікавлені там в походженні там цього, наприклад, літій-іонного акумулятора, в походженні чіпу, там, або, там, скажімо так, те, що він закордонний, сам факт його закордонного походження ми передаємо в інші підрозділи. Наша задача, як там Центру досліджень трофейного та перспективного озброєння та військової техніки Генерального штабу Збройних сил України, протидіяти ворогу саме от такій технологічній складові. Для чого? По-перше, очевидно, для досягнення перемоги, а по-друге, зменшити можливості Російської Федерації завдавати ударів по цивільній інфраструктурі, по позиціях наших військових, щоб ми могли організовувати протидію. Тим же, наприклад, безпілотним літальним апаратом, перш за все, і тим же крилатим ракетам. З цією технікою вже теж інша техніка справляється.
До речі, цікаве питання з приводу товарів подвійного призначення. Дуже часто з'являється інформація, що Росія обходить санкції, закуповуючи товари побутові, просто кажучи, технології, які використовуються деталі, наприклад, там у пральних машинах. Чи дійсно це так і наскільки ці деталі дійсно допомагають їм у розробці свого озброєння?
Теж часте питання, тому що справді є підозри, навіть не підозри, а там певні докази, там різні там структури наводять, що справді Російська Федерація намагається замінити чіпи там воєнні на побутові. Скажу так, що це певна напівміф, напівправда. Чому? Тому що справді товари подвійного призначення використовуються. Це вже встановили колеги, але, наприклад, звідки вони походять, як там вони пересуваються, я, наприклад, не уповноважений коментувати, тому що ми цього, от просто навіть дивлячись з вами, ми не можемо сказати, що цей чіп заїхав там з якоїсь держави до Російської Федерації. Ми цього не знаємо, і чіп нам цього не скаже. Чіп нам тільки скаже серію, рік виробництва, можливо, компанію виробника. Але чи справді ця компанія продала його напряму Російській Федерації? Ні, цього нам чіп не скаже і жодна плата не скаже. Ну, це якщо, вибачте, тільки накладна буде тут, але ну це нонсенс, такого не буває просто, очевидно. Тобто, дивіться, проблема полягає в тому, якраз і чому напівправда, в тому, що не можна, наприклад, плату із пральної машини скрутити і поставити її в багет, тому що, зрозумійте правильно, от оці всі чіпи, самі плати, вони мають певне випробування проходити. Якщо ви просто будете вкручувати, от, умовно, як там звикли говорити або звикли там люди вважати, із пральної машини, от все туди ж в первозданному вигляді вкрутите в ракету, ну, можливо, ви подумаєте, що вона у вас замінить. Ну, у вас ракета ця або, ну, просто не взлетить по тим координатам, або вибухне на місці, ну, тому що задача буде там спотворена, І призведе це до вибуху. Тобто, повторюсь, деякі чіпи, справді подвійного призначення, вони можуть використовуватись. Ми це виявляли. Це один момент, тому що ми ж слідкуємо і за деградацією або за модернізацією, в залежності від впливу там санкцій, в залежності там від ситуації на фронті, тому що, очевидно, якщо у нас є ці всі складові, це означає, що вже певних машин на озброєнні Російської Федерації немає або їх поменшало. Відповідно, повторюсь, повністю те, що з правильної машини ми, там, точніше, Російська Федерація може витягнути плати і поставити, це скоріше міф. Більше говорити справедливіше про те, що певні чіпи справді можуть перекривати це все, але вони можуть бути меншої якості і не витримувати тих навантажень, тому що, вибачте, чіп з приставки поставити сюди в електронно обчислювальну машину, одна справа, коли ви сидите на приставці вдома, граєте, інша – це ж і навантаження йде і тиск атмосферний, відповідно рух, там, і, можливо, навіть там хімічні, механічні впливи. Тобто це все одно має проходити певне тестування. Ну, є там підозри, що росіяни там і певним чином і це згортають, скорочують процеси, але знову ж таки це лише гіпотези. Ми, як військовослужбовці, які займаються безпосередньо дослідженням цього всього обладнання, підтвердити не можемо. Це лише гіпотеза, робоча гіпотеза.
Якщо говорити про те, як змінювалася російська зброя від початку повномасштабної, від 2022 по сьогоднішній день, чи видно якісь зміни, зокрема у технологіях виробництва, чи змінювалися чіпи, якісь оптика, чи ще щось таке?
Найкраще це відстежувати саме по ракетному озброєнню і по безпілотних літальних апаратах, тому що по артилерії воно все більш-менш уніфіковано і зрозуміло, якщо зникає саме Торнадо Г, то в більш раніших версіях, ну, очевидно, складніше буде знаходити такі деталі. Чому, наприклад, найчастіше ракети модифікуються і безпілотні літальні апарати? Ну, очевидно, щоб там зменшити на себе санкційний тиск, щоб далі у вас ВПК в цьому напрямку працював, ну і, очевидно, вдосконалювати ці пристрої для обходу нашої системи протиповітряної, протиракетної оборони. Однак, ну, ми знаходили декілька різних випадків. В Х-101 ми знаходили модифікацію окулярів, що там спочатку був один оптичний пристрій, потім зробили три оптичних пристрої в одному. Там для, скажімо так, вдосконалення можливостей зчитувати поверхню, відповідно відправляти дані на бортовий комп'ютер, який буде обчислювати отримані дані і звіряти із самим бортовим льотним завданням цієї ракети. Ну, ось те ж саме на безпілотних літальних апаратах. Я думаю, ви чули теж всі ці історії про прикручення нових модулів, там і таке інше. Російська Федерація, очевидно, розуміє, що це не ну, я думаю, вона зрозуміла, що це протистояння не на 2-3 тижні.
Очевидно. І, відповідно, вони намагаються шукати лазівки, шукати для себе технологічні рішення для протидії нашим технологічним розвідкам і розробкам, ну і, очевидно, для протидії нашому озброєнню.
Якщо говорити, до речі, про ракети і ті самі дрони, чи зменшилась з часом, ось, наприклад, точність ураження їхня, чи залежить, наскільки це залежить від цих мікросхем, і, можливо, зараз в них гірші мікросхеми і, звісно, точність ураження вже стає більшою?
Дивіться, очевидно, що під впливом санкцій і загалом під впливом певних там самих процесів і деградації виробництва, справді ми можемо відмічати от на певних деталях, що вони замінюються, і це пряма залежність від того, чим гірша деталь або чим старіша, тим, очевидно, будуть проблеми із помилками всередині там цих всіх мереж і всередині там <clears throat> комп'ютерного обладнання і так далі. Але чи там готові ми там надати всю статистику, то, очевидно, це буде складно, тому що деякі матеріали там ще розшукуються, деякі там, наприклад, уламки ракет, це, повторюсь, це те, що ми отримали в такому вигляді, це більше велика рідкість, тому що, як правило, теж от треба завжди приносити, знаєте, от таку цілу складову, а потім повністю ту, яку згорілу. Відповідно, якщо я назву статистику, що так, там стало у них де в чому гірше, таке інше, вона не повністю буде валідна. Чому? Тому що ми не всі плати можемо піднімати і оцінювати там польотне завдання, наскільки воно було виконане. Очевидно, що ситуація у росіян погіршується по мірі того, що деталі деякі їм складніше діставати, тому що часто теж питають або там говорять, знаєте, розводять, що західні санкції не діють, там санкції партнерів України не діють. Ні, вони діють. По одній простій причині. Якщо б санкцій не було, мені б доводилось, вибачте, мішками вам тут діставати, о, це там Т-821-06 там А першого покоління, вставити поруч це другого покоління, третього покоління і так далі. Їм все одно складно модернізувати свою техніку. Так, вони шукають для себе технологічні рішення, вони шукають для себе лазівки, вони намагаються це модернізувати. Це, до речі, тільки свідчить про їхні наміри, що в жодному разі вони не відмовляються від завдання ударів там, і по критичній інфраструктурі, просто вони не відмовляються від ведення війни. Але, знову ж таки, їхній ВПК справді має певні проблеми, і це видно там і по спробам модернізації, і по навіть деградації окремих деталей. Але я не скажу, що це прямо масове явище, це більше стосується, скажімо так, ракетного озброєння і озброєння БПЛА, тому що воно більш мінливе, ніж там ракетне там, чи артилерійське, чи танкове озброєння.
До речі, якщо трохи уточнення про безпілотники, баражуючі апарати, шахеди, як їх маркує РФ Герань. Ми бачили фото останнім часом, що вони їх, якщо можна це назвати, модернізують, де всередині знаходили павербанк і деталі з українською сім-картою. Чи дійсно такі зараз часто трапляються і для чого вони це роблять?
Дивіться, наразі ще ми не готові коментувати дану інформацію. Чому? Тому що ми, безумовно, зважаємо на те, що в засобах масової інформації така інформація появилася чи з'явилась, є фотографії. Однак ми наразі говоримо, принаймні з того, що було опубліковано, лише про одиничний випадок, а не про якесь серійне виробництво і так далі. Тобто центр готовий буде надати інформацію справді тільки в тому випадку, коли це буде серійне виробництво, і ми зможемо оцінити перспективи використання такого пристрою. І тут хіба що можна припустити, що, скоріше за все, якщо враховуючи кустарні такі модернізації, насправді це лише один із прикладів кустарної модернізації. Ми багато різних там інших модулів знаходили в самих безпілотних літальних апаратах і так далі. Це лише пов'язано з тим, що Російська Федерація експериментує і, повторюсь, вона шукає можливості обійти нашу систему протиповітряної оборони задля того, щоб далі завдавати ударів по цивільній інфраструктурі і по військових об'єктах в тому числі.
Пане Андрій, дуже дякую вам за це цікаве інтерв'ю. Дякую, що принесли ці комплектуючі, розказали про них. Сподіваємося, що знищеної техніки окупантів ставатиме більше. Ще раз вам дуже дякую за інтерв'ю. До зустрічі.
Дякую вам.